Раціо, ми включаємо раціо. Класні двері не відпадають, дуже круто. Довго стоятиме. Друзі, на жаль, емоції значно сильніші за рацію, вони рухають людьми. Що значить рухають людьми? Ви ж бачите зараз, як все просто. Ну, я цього не робила, але більшість людей що робить? Чик, фотку зробили. Подивіться, який диван мені привезли, хештег поганий сервіс, хештег ваша компанія. Є таке чи нема? Є, друзі. І так як раніше було заведено, як ми казали в Україні, чуєш, не подобається, йдіть купуйте де хочеться. Це таке називається святая простота, це не професійний рівень, це не маестро рівень, це рівень такого ринку Привоз або привокзальний, якщо ви зі Львова, як я. Коли ви хочете, щоб це було гарно, ви кажете, ми дуже перепрошуємо, давайте подивимося, що з цим всім можна зробити. Тому що нам з вами зараз потрібні клієнти вдовго. Де ви, де ми збираємося брати клієнтів? Мінус десять мільйонів людей. Поштучно їх менше. У нас є два варіанти: або чекати, поки малі виростуть, або зробити так, щоб боротися за кожного клієнта, тому що без варіантів, друзі. У мене зараз дуже багато запитів від забудовників, яких, до яких нарешті дійшло, що треба щось змінювати, що так завжди не буде, що люди приходять з чемоданами і купують. Так? Тому я думаю, що ми мусимо йти в ту сторону. Я не знаю, чи ви зі мною погоджуєтеся. В Україні зараз є точка війни. Що таке точка? Це точка в розвитку суспільства. Чи може бути щось сильніше за війну? М-м. Чи може бути щось важче за війну? М-м. Чи може бути щось гірше за війну? М-м. Тобто це є точка в розвитку суспільства. Питання до кожного з нас з вами. Знаєте, як в ліфт, коли сідаєш, кнопку тиснеш. Вам вверх чи вниз? Вверх – це думати про те, як я можу покращити свій продукт, свій сервіс, свою роботу зі співробітниками, впровадити лін, що там ще треба. Вниз – це вернутися до того, як було раніше. Я не знаю, чи ви помітили, зараз суспільство абсолютно не приймає того, як було раніше. Тут багато про що, тут про лідерство в тому числі, про те, як ми відносимося один до одного. Я недавно була на парковці і не могла розрахуватися, у мене щось не виходить. Не можу і все. І тут бачу, мужчинка стоїть, і в нього виходить розрахуватися. Я підходжу до нього, кажу, я перепрошую, могли, будь ласка, мені допомогти розрахуватися? Він на мене так дивиться, а у мене все виходить. І я думаю, у нас якісь з тобою проблеми, тому що якби я не питала тебе, чи в тебе виходить. Я не ходжу по парковці і не роблю соцопитування, у вас виходить запитати на парковку, чи, чи не виходить? Я попросила. І це вже так виглядає ось так. Керівники в компаніях, які надули щоки, запакувалися ось так, в краватках, сіли в своє велике крісло. Не сприймається. Не сприймається. Коли до нас з вами приїжджає клієнт, а ми кажемо, проходьте ще сюди, прийдіть, постукайте в багато моїх дверей. Не сприймається. Це ж дуже великий зсув в нашому суспільстві. Треба подивитися, чи ви встигаєте за ним чи ні. Що таке вверх? Я вам все тут написала. Багато тут речей, не буду їх повторювати. Але верх – це теж про те, як ми з вами ставимося до правдиво сервісна компанія. Що це за компанія?
Це та, яка ставиться, давайте я так скажу, непогано до клієнта, до кого ще?
Постачальників.
До співробітника, до кого ще? До партнерів, дуже важливо.
До партнерів.
Тому що мені кажуть, я викладаю в Києво-Могилянській бізнес-школі, мені деякі кажуть: Анастасія, от на цю компанію, щоб почати постачати, коли ми в ролі з вами постачальників, це треш. В ролі постачальника теж. І останнє, правдиво сервісна, вона сервісна, звісно, до акціонера. Тобто акціонеру при тому всьому має бути ще непогано, а не то, що ми всі все роздали, і в нас дуже класна компанія. Вверх – це так само про відношення один до одного. Я мушу вам сказати, друзі, пам'ятаєте, я вам казала, що ми краще працюємо, ніж європейці, але є нюанс. Я не знаю, чи ви мене зараз звідси зі сцени не виженете, але я, друзі, вбиваю дуже багато міфів, в які ми дуже часто вірили. Хто нам сказав, що ми гостинні? Хто нам сказав, що ми гостинні? Подивіться останній раз, коли до вас приїжджали ваші партнери. Як ви проявляли до них гостинність? Якщо ви її проявили, супер, я нічого не кажу. Але загалом, як нація, чесно, я думаю, що ми не гостинні, ми ще й дуже невічливі. Ті, хто, хто постачає в Англію, підніміть, підніміть руки, хто має досвід? Оце вічливі люди всюди. Отут можна мірятися. Ми з вами, нам ще дуже багато треба рости. Дуже багато треба рости. І коли я кажу ми, я ж не кажу ви, я кажу ми, я сама зі Львова. Хто в мене ще є зі Львова, крім Ігоря? Ще є, та Богдан, та ще є. У Львові в нас ще інша проблема, ми з вами маємо гонор. Вона мені каже, співробітниця, чу... кажу, слухай, подзвони клієнту, скажи, що там затримується, чи що буде це. Вона каже, кому треба? Клієнту треба, хай і дзвони. Я кажу, то не бойфренд, можна дзвонити. Нічого страшного. Я тому і кажу, ми занадто горді, щоб мати гарний продаж. Ми деколи кажемо клієнту, посидіть, почекайте. А чого він має чекати, якщо він на дванадцяту записаний, правда? Ми кажемо, ну мусите розуміти. А що він має розуміти, якщо він гроші заплатив? Клієнт нам з вами винен одне – заплатити гроші вчасно. Все. Все. Все решта – це ми. І чим швидше ви з цією логікою спрацюєте, тим легше вам буде далі існувати, тому що люди цього вимагають. Я не знаю, чи ви зі мною погодитеся, я намагаюся, ви довго вишуковую, що таке сервіс, і дуже багато визначень. Мені здається, по-простому це так, думалка про іншого. Типу, як мої дії впливають на іншого. Зараз дуже багато коучів по світу, я багато де виступаю, і є коучі, які говорять, твоя основна задача – любити себе, ти понад усе. Я не пого-, я погоджуюсь з цим в одну частину, а інше – так, але так, щоб це не заважало іншим. Я так себе люблю, що я стою в поїзді в коридорі і на весь вагон розповідаю якусь свою історію про кота, про собаку і так далі. Я так себе люблю, що я включаю сторіс на весь звук. Я так себе люблю, що я зробив рецепцію отакого, отакої висоти, ну і там про інклюзивність взагалі нема про що говорити, розумієте? Тобто себе треба любити, і це окей. Є два слова – пишатися собою, своєю компанією і пихатися.
От друге, м-м, друге це не є професіонал, друге це є аматор, друге це привоз або привокзальний. Я вас не хочу навантажувати, але хочу, щоб ми з вами розуміли, якщо вам потрібно, можете сфотографувати цю собі схему, вона дуже глибока, з нею довго можна про неї розповідати, читати проповідь ще один день. Але вона про те, що клієнти нас з вами, співробітники нас з вами, партнери нас з вами сприймають через шість компонентів. Не один. Технічно ми класно робимо дивани. Операційно ми дивани виготовляємо вчасно. Фізично наша локація непогана. А нас клієнти з вами, партнери, співробітники сприймають через шість. Бачите, там є ж така частина атмосфери, до прикладу. Я зараз дуже борюся з компаніями, які включають музику, таку тиц, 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 це для дискотеки. Це для дискотеки, друзі. Це не для бізнес-середовища, це не для спа, це на снідан, не на сніданку в готелі. І теж дивіться, тому що якщо ми зараз працюємо з ветеранами, це штука, яка породжує тривожність. Так? І це вже тоді не про інклюзивність. Атмосфера, до прикладу. Ви знаєте, у мене був один такий кейс дуже цікавий. Кажуть: Анастасія, можеш, будь ласка, зайти, подивитися, чому у нас такий поганий сервіс? Співробітники нічого не хочуть, жити не хочуть, працювати не хочуть, нічого не хочуть. З клієнтів посилають направо-наліво. І я приходжу туди, а в них з гарного в компанії тільки офіс генерального директора. Все решта – це просто якийсь треш. Ну, тобто, це, це мусор стоїть в цих, в коридорах, співробітники сидять на якихось коробках, нема в них. Кажу, де у вас стільці? Та я оце з дому притащила, а той поломаний. Тут, тут Анастасія, сідайте, але так обережно, щоб він не це, бо з нього можна впасти. Я кажу, добре, давайте я зроблю вам зовсім вже краш-тест. Зайду в туалет до сі і о і до співробітників. Настя, ти що, на що тобі туди йти? Мій чоловік ще працює з такими штуками forensic, що це називається. Він заходить в компанії і дивиться, де є система зламана, де можуть бути махінації в компанії. Перше правило, коли точно в компанії є махінації, якщо є штрафи. Друге, точно є махінації, це оце різне відношення до керівників, до директора і до співробітників. Навіть, пам'ятаєте, я сказала про туалети, вибачте, але така дурниця, як туалетний папір. Якщо в топі стоїть Kleenex, якийсь там преміум, а в таких простих людей кохавинка. <laughs> Що відбувається? Знаєте що, друзі? Психологія, відновлення справедливості. Люди відчувають це подвійні стандарти, вони їх знайдуть спосіб, як відновити. Я не кажу, що відношення до співробітника це їм треба пекти пироги і чорну ікру зранку давати, чи танцювати перед ними, чи просекко, чи ще щось. Я не це кажу, хоча б банальні речі. Я живу зараз в комплексі, переді мною будівля, ну, будують ще, так? І я так дивлюся, п'ю каву, дивлюся, щось мені здається, що хлопці в якихось своїх шортиках і маєчках. І явно без касок.
І мені так здається, і це в понеділок зранку, думаю, ну може то так в понеділок зранку. Я починаю робити ті відео, такі, та, всякі різні, і воно так і є. Я телефоную в офіс продажу, кажу, доброго дня, доброго дня. Кажу, скажіть, будь ласка, а ваші співробітники в касках і в формі? Це, до речі, багато говорять про бренд. Ви чули, треба створювати бренд і так далі. Оце є дуже правдивий показ, як бренд ставиться до своїх співробітників, тому що люди ж йдуть купувати квартири, вони бачать це все. І я кажу, то що у вас люди в касках і в формах? Так, Анастасія, звісно. Я кажу, це так є, чи ви так хочете? Кажу, бо в мене є відео. І далі вони мені, знаєте, що каже, Анастасія, ми їх і штрафували, і напрягали, щоб вони вдягали це все. Вони не вдягають. Друзі, яке питання треба собі задати? Чому? Чому не вдягають? Я не знаю, чи є такі мужчини, які приходять на будівництво, кажуть, ти питаєш, чого ти йдеш працювати на будівництво? Я йду, щоб полягти на будівництві. Ну, є зараз гарніші способи полягти, вибачте, більш, більш благородніші. Я не думаю, що в людей така місія. В них є місія працювати і заробляти. Тобто, чому вони не носять ці каски, правда? Чому вони не носять ці форми? От таке ми маємо задавати питання. Це і називається людиноцентричність, клієнтоцентричність, співробітникоцентричність. Бачите, що взагалі нічого не сказала про чорну ікру. Або, а я завжди питаю, а де ваші співробітники їдять? Там Анастасія там десь за цим, ото десь сидять, щось поскладали собі на газетках. Коли людина, яка не відчуває до себе поваги, ніколи не буде поважати вашого клієнта. Людина, яка не відчуває до себе поваги, ніколи не буде поважати вашого клієнта. Тому це теж про правдиву сервісну компанію. Як ви думаєте, де це? Що це за заклад? Готель раз? В кого ще ідеї? Як виглядає поліклініка якась хорошого рівня? Що ще? Салон краси? Хімчистка, хто знає? <laughs> Так, привіт. Це хімчистка, друзі. Є в Києві хімчистка, яка називається «Прала». Це що? Це прекрасний приклад того, як бізнес взагалі може щось зробити таке, що абсолютно вирватися від своїх конкурентів. Правда, навіть не видно, що це може бути хімчистка. Це теж можна робити, але при тому всьому, якщо співробітники будуть там не дуже навчені, то воно все зламається. Це гарно можна подавати каву своїм клієнтам, це прекрасно, це гарно, це не треба робити тільки в салоні краси. Це теж, по-моєму, якийсь був забудовник чи хто. Це дуже гарно, друзі. Можна побудувати дуже гарні будиночки в Верхолах, вісімнадцять-двадцять тисяч в ніч. При тому ви бачите Неспресо машину, ви думаєте, клас, зроблю собі каву, так? Хто вже знає цей прикол? Зробите, ну, одна капсула тридцять п'ять гривень. Як вам це виглядає? Хтось сказав це слово, мені просто чоловік не дозволяє таке казати з, зі сцени. Та, воно на «ж» починається.
Відношення до клієнта, відношення до співробітника, відношення до партнера, відношення до акціонера. Чотири виміри правдиво сервісної компанії. Якщо у вас чогось немає, не можете називатися правдиво сервісною, це правда. Як би я це все не крутила, по-іншому не виходить. Правдиво сервісна, вона така як м'ячик. М'ячик і зверху круглий, і всередині. М'ячик не так, що дуже гарно круглий до клієнта, але до співробітника такий якийсь косо-, перекособочений. М'ячик круглий зі всіх сторін. Звісно, я не вірю в ідеал, я не думаю, що всі співробітники в компанії можуть бути сервісні, з сервісом в Д Н К, звісно. Але загалом, згрубша, це компанія, яка, правда, робить оце. Хто погоджується з цією фразою зараз? Важко знайти людей. Підніміть руку. Важко знайти людей, важко знайти людей, важко знайти людей. Окей, я теж погоджуюся, є десять мільйонів, які виїхали, є дуже багато всього. Є хлопці, які зараз не, не з нами, не, не з нами працюють, це зрозуміло, і дівчата. У мене є одне питання, куди поділися ті, що у вас були співробітники? І я не питаю вас, а я питаю всю Україну, тому що я занадто багато бачу, коли мені кажуть: Анастасія, у нас е, така плинність співробітників двісті відсотків. Якщо у вас плинність двісті відсотків, то швидше за всього не в них проблема, друзі, знаєте? Якщо у вас шоста дружина за два роки, швидше за всього не в дружинах проблема. Так? Тобто треба дивитися, що в нас там відбувається, чому цих немає. А може у вас немає співробітників, тому що у вас вакансія дико написана. Я вам почитаю, це недавно я то готувалася і шукала, я вишуковую різні прикольні вакансії, оця вам сподобається. На склад потрібен збирач замовлень, овочі, бла-бла-бла. Склад знаходиться в Придніпровську. Далі, що компанія дає? Робота в холодильнику, температура плюс вісім, графік роботи позмінний, нічні зміни. Ніхто притомний на цю роботу, я сподіваюся, не подасться. Ніхто, Анастасія, не подається на вакансії. Передивіться свої вакансії. Мені деякі кажуть: Настя, то треба писати, як є. Треба писати, у нас робота в холодильнику, чому ми будемо казати брехню? Добре, друзі, хай буде. Але тоді ви що пишете? Робота в холодильнику плюс вісім. І що компанія дає? Якусь принаймні форму до того. Як ви збираєтесь з цим працювати? Ще раз, ніхто притомний не піде на таку роботу, навіть як ви поставите двісті тисяч гривень зарплату, що ви не зможете в цій, в цьому бізнесі. Передивіться свої вакансії, друзі, це перше, що я вам рекомендую. Якщо ви їх постите на Work точка ю а, передивіться, тому що там є дуже одна неприкольна штука, коли ви ставите галочки, що ви готові взяти на роботу ветерана чи пенсіонера. Воно виглядає так, воно пишеться: готові взяти на роботу ветерана. Звучить жахливо. Це не ми готові, великі царі. Це, будь ласка, прийдіть до нас, тому що це мінімум, що ми можемо для вас зробити після того всього, що ви зробили для нас. Правда? Звучить дуже некрасиво.
І я вам скажу, що гірше, не готові брати ветеранів. Не готові. Ветерани, люди, які бачили, які прощалися з життям багато разів, ніяку дурницю, нісенітницю слухати не будуть. Вони будуть задавати дуже незручні питання, і вони це роблять. Ви там не зможете сказати клієнт понад усе і робити не то. Ви не зможете сказати, у нас співробітник понад усе зі сцени і не то робити. Е, ще такий, знаєте, недавно у мене був один інсайт. Зараз багато хто мене питає, як працювати з ветеранами, як працювати з ветеранами. Знаєте, як я кажу, як? Та ніяк. Так само, як зі всіма решта людьми. Перше, це припинити відділяти. Це точно такі самі люди. Хто бачив показ на Ukrainian Fashion Week Андреас Москін, який е, український виробник е, одягу? Бачили, коли він запросив ветеранів, е, хлопців, дівчат, які з протезами. Вони там такі класні, круті такі. І потім я була в нього на вечірці, і вони були запрошені. Я не знаю, як ви, для мене це був перший раз, направду, де я була на стандартній речі, така як вечірка, у вас буде фуршет, так, як фуршет, і де більшість людей були з протезами. І знаєте, що я зрозуміла? Чим більше ми їх приймаємо, а не розділяємо, тим нам простіше буде жити. Це точно такі самі люди, просто вони реально герої. Та? І вдячність так, але точно так само, точно таке саме відкриття. Та? Добре. Що ще зараз в Україні відбувається? Друзі, в людей кардинально нема часу, радикально нема часу. Мені кажуть, Анастасія, що зробилося з клієнтами? Вони такі нетерплячі стали. Нема часу. Навіть так скажу, нема часу на дурниці. Коли ти спав мало, коли тобі треба дитину забрати, коли тобі то, коли ти не, не знаєш, прилетить чи не прилетить, в тебе кардинально, радикально нема часу. Тому, друзі, коли вам люди дзвонять і питають, який статус, ну, Йосип знає, я взяла його приклад тільки тому, що він мій друг, він мене не заб'є, а всі решта можуть мене забити. До речі, хочу сказати, що мені правда подобається їхній продукт, я правда вважаю, що це проривна українська компанія. При тому ми мали одну таку історію, дивіться, я зробила замовлення, і вони мені написали, менеджери, що буде десь скільки там пише, чотири-п'ять тижнів, так? Але, друзі, ваші клієнти не сидять і не роблять календар по всьому. Ага, стільці чотири-п'ять тижнів від сьогоднішньої дати до тої дати, то скільки буде, яке число записали в календар? Диван коли сказали два тижні, від тої дати до такої дати, то яке буде? Штори коли сказали три тижні, від тої дати до такої, і так далі, і так далі. Тому, а пам'ятаєте, ну, ми з вами працюємо, у нас нема часу. І тоді, коли ми вже пишемо, добрий день, а що з моїм замовленням? Менеджер може думати, як тут, чекай, я ж тобі сказав чотири-п'ять тижнів, я ж тебе попередив. Але це нічого не означає, правда? Це нічого не означає. Нова пошта нам з вами поставила дуже високу планку, правда? Всі користуються новою поштою? І нова пошта робить що? Ваше замовлення пішло відправлено, ваше замовлення там, ваше замовлення там, ваше замовлення там. Чому? Тому що вони знають, як ви почнете всі дзвонити, вони зійдуть з розуму.
І ваші співробітники теж сходять з розуму. Тому, друзі, якщо ви за сьогодні все забудете, якщо ви маєте блокнотики, якщо ви маєте телефони, якщо ви запишете це слово і почнете над цим працювати, ви вже будете на два рівні вище. Статус. Надання статусу своїм клієнтам. Їде. Хочу вам сказати доброго дня, ще не приїхало. Ви помітили, що якщо ми перші, то клієнти чи партнери часто кажуть, ну добре, дякую, що повідомили. Помітили? Але якщо вони перші, якщо вони перші задаються питання, нам робиться капець. Чому? Тому що людина не має часу цим займатися. Ніхто, ні партнер, ні ніхто. Тому статус. Ви замовили ручки, ви замовили щось не знати що. Дайте своєму клієнту чи партнеру статус. Будьте першими. Чому? Тому що в нього в голові так багато задач. Якщо і ваша задача знімати ці задачі, наша з вами, а не додавати задачі, розумієте? Коли ми додаємо задачі, вони починають біситися. Збільшений клієнт погано, погано купує, це треба розуміти. Вже виїхало, вже їде і так далі, і так далі. Так? Добре, я вже вам сказала. Друзі, ще одна оця... У мене є ще час, скажіть мені, будь ласка, бо я тако починаю проповідувати, можу і до завтра. Нормально? Нормально? Як ви я вже вам набридну, то кажіть. Попробуйте. Забагато вибору я вже вам сказала. Друзі, я кажу, слухайте, поможіть мені, будь ласка, бо я не знаю, чи то ви мені видали тут п'ятдесят тканин і носи, і носи, і носи, і носи на диван. Знаєте? І носи. Я кажу, зупиніться, я не знаю, ви мене вже накрили цими тканинами. Він каже, ну спробуйте обрати. Я кажу, з оцього? Ну то ж такі тканинки. З оцього. Я кажу, я не маю такої фантазії, щоб обрати з цього. Ви знаєте, що мені каже? Ну я ж не дизайнер. Знаєте, таке в мене питання, що ти тут робиш? Ми з вами зараз маємо навчати своїх людей, щоб вони були не просто продавець чогось, а експерт з допомоги клієнту обрати щось. Відчуваєте різницю? Я експерт. А що ви там? Всім вам давали п'ятсот двадцять тканин з малесенькими цими? Ходи до мене. Ходи до мене. Тому що з вашої візуалізації, якщо у вас нема кота, собаки, чоловіка і двох дітей, то вам підходить ця. А якщо то все є, то вам підходить інше. І все. Поганий ріелтор то який? А, вам треба яку кімнату, яку квартиру? Двокімнатна, двокімнатна, на правому чи на лівому березі? І скидаю, скидаю, вайбер, скидаю, скидаю. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. тридцять п'ять повідомлень. Я так кухню вибирала. тридцять п'ять повідомлень. Анастасія каже, ви будете блюм чи не блюм? Я кажу, що? А потім каже, з фацетом чи без фацету? Я кажу, Вася, у Львові фацет – це прикольний хлопець, а ти що від мене хочеш? Ми в тому не розбираємося, бо виходить, замовляєш диван, треба розбиратися в диванах, замовляєш вікна, треба вивчити все про вікна, замовляєш стільці, треба все знати про стільці, мені тоді нема коли своєю роботою займатися, друзі. Я тоді мушу займатися, готуватися, готуватися, здавати екзамен, чи знаю я блюм, не блюм. Так? Воно так не, не виходить. І прекрасний є приклад, коли я купила кухню в два рази дорожче, ніж збиралася. Знаєте чому?
Тому що компанія сказала: Анастасія, я скинула, що мені потрібно, сказала: Анастасія, коли будете на об'єкті? Я кажу, ну, якби я за містом. Я вже звикла, що я за містом, мені кожен скаже сімсот п'ятдесят гривень за виїзд майстра, сімсот двадцять гривень за виїзд монтажника. Навіть якщо у вас там чек на п'ятдесят, на сімдесят, на сто, без різниці. Я кажу, я за містом, бо ж боюсь сказати. Вони кажуть, ми там будемо. І я так тихо слухаю, зараз каже сімсот п'ятдесят гривень, мовчать. Приїжджають, подивилися, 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 подивилися. Анастасія каже, вам треба, щоб все легко відчинялося, чи все важко? Кажу, чим легше, тим краще. Багато готуєте чи мало? Я кажу, а що це таке? Я кажу, Анастасія, все понятно. Потім, як ви написали, потім, що ви сказали, буде коштувати стільки-то, стільки-то. Коли починаємо? Я кажу, що завтра. Коштувало два рази дорожче, ніж коли мені кидали з фасадом, без фасаду, плюми, не плюми. Я в тому не розбираюся. Не треба, щоб клієнт... Клієнт буде в тому розбиратися, ви на що ви, ви тоді їм? Ми тоді не зможемо продавати, слава Богу, вони не розбирають. Наша експертність в тому, що вони не розбираються, і це круто. Де брати сили бути сервісним? Мене всі питають, тому що кажуть, Анастасія, ну то понятно, то все круто, а ото як було позавчора, я не знаю, скільки ви спали. Я спала годину, а потім зранку відкривала конференцію. От було прикольно. Де брати сили? Ну, я вам дам декілька, декілька ідей, може ви про це подумаєте. Ви чули, місія, візія, ви думаєте, господи, ще раз вона то показує, то вже все набридло, то вже капець. Друзі, якесь маєте відповідь мати на питання чому? Чому Укрзалізниця змінилася? Має відповідь на питання чому. Ми зараз рятуємо людей. Це їхня відповідь на питання чому. Вам треба, щоб у вас була відповідь на питання чому, і її треба співробітникам, як ото постійно, знаєте. Якщо її немає, то стає дуже важко. Я не вірю в цю формулу зараз в війні. Знаєте, ми в книжках читали, щасливі співробітники дорівнює щасливі клієнти. Ми таке читали в книжках, правда? І я читала, і ви читали. Я не вірю в цю штуку під час війни. Знаєте чому? Співробітники нещасливі. Ти не можеш бути щасливий в час війни. Це нормально. То як їм надавати якийсь сервіс, якщо вони нещасливі? Бо вони не є супер, вони не стрибають. Нема сервісу від, як в Біблії є, від ізбитка. Та? Я щось не можу це перекласти зараз бігом. Від подостатку. Та? Нема такого зараз сервісу. Мені здається, що зараз сервіс ми робимо тільки нагадуючи собі наше чому. Коли я дві години спала, зранку треба виходити на конференцію, це вас тут все так інтимно, там було триста п'ятдесят людей. І коли ти виходиш і ти думаєш, мені хочеться спати, я зранку встала, тільки знаєте чого, я згадала слова Ісуса, як Він казав у цьому встань і йди, я так вийшла, встала і пішла. Так би я б не пішла. Я вам чесно кажу, нема сил. І я, і я тоді що? І я стою перед ним і знаєте, що згадую? І вам це теж допоможе, друзі. Що я тут роблю?
Моя задача – це, ну, грубо послужити вам зараз. І треба не боятися слова служіння. Тому що хлопці, дівчата служать в З С У, ми служимо своїми донатами їм, бізнес служить, та зараз це нормально. Поняття служіння – це нормально. Коли ви пам'ятаєте про те, що я для них, я для співробітників, чи я для клієнтів, тоді у вас забирається дуже багато запитань. Тоді его спадає, тоді легше стає працювати. Це, до речі, те, що я хотіла вам показати про там, Андреас Москіна. Це дуже така сильна штука, яка дуже гарно запам'ятається. Про нього вже, до речі, написав Washington Post, хто про нього стільки не написав, про Україну, та, про українців, які це все роблять. Тому що він хотів це показати. Та? Гарно, друзі. Тому я не думаю, що нам треба з вами робити сервіс такий, знаєте, трохи дурнуватий. Це мені банк пише. Доброго дня, я ваша фея, буду допомагати. Блін, яка фея? Яка фея? В банку. То в Діснеї, да, ну в банку яка фея? Або ми на роботу беремо німць з продажу. Та успокойся. Який німць? Ото це вже може бути перебор. Так? Але якщо ми будемо з вами просто думати, що наша задача з вами зараз... Я не знаю, де би була би Україна, якби не було бізнесу, чесно. Чесно. Ця країна жива і працююча тільки заради хлопцям і дівчатам З С У і бізнес. Тому якщо ви будете своїх людей тягнути туди, що слухай, ми якби, ну, ми робимо, ми змінюємо і так далі, я думаю, що вам це допоможе. Якщо не будемо, то тоді завжди будемо спускатися вниз, культурно з'їжджати. Наша задача з вами розвивати своїх співробітників зараз культурно, культурно. Казати, що гарно, що не гарно, що годиться, що не годиться. Тому що ми часом, коли приїжджають до нас да, західні партнери, ми виглядаємо дуже так інтересно. Дівчата повдягають, я буду говорити про це. Дівчата приїжджають на конференції в коротких спідницях, на високих каблуках, кажуть, а чого так в світі сприймають українок, що вони наче тільки за чоловіком їздять в, за кордон? Не знаю, може ви знаєте. Ми зараз кожен з вас представляємо Україну, де ми не бували. Питання до нас з вами, як ми її хочемо представляти, як ми її хочемо нести. Де брати сили, щоб бути сервісним? Я виступала на... для аграріїв, і вони продовжують сіяти, розміновують поля самі. Мені було цікаво, яка територія України зараз ще замінована. Знаєте, яка частина? Там є в, в цифрах, але це то саме, що територія Угорщини, країни Угорщини, у нас ще замінована. Самі розміновують, сіють. Зараз був жахливий урожай, не знаю, чи ви знаєте. Жахливий урожай, важко їм виплачувати свої кредити. І я їх чесно підійшла і кажу, слухай, чого ви це все робите? Нащо ви це робите? Ви знаєте, в них з грошима нема проблем, можуть взагалі перестати з цим працювати. Знаєте, що вони мені кажуть? Бо я по-іншому не можу.
Я бажаю вам, щоб ви працювали гарно з клієнтами, співробітниками, не тому що Настя сказала, не тому що зараз тренд такий, не тому що без того зараз не вижити, а просто тому, що я як людина по-іншому не можу. Дякую вам за сьогодні.